Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
У свій день народження Олексій Джунківський знову зібрав рідних та друзів. Йому мало б виповнитися 43, але назавжди залишиться 39. Його розстріляли російські окупанти ось тут, поруч зі спортзалом, де він виховував чемпіонів з боксу. До дня народження Олексія Джунківського на будинку, де він працював, відкрили меморіальну дошку у його пам'ять.
Він був дуже скромним, він не любив, щоб йому дарували подарунки. Але мені постійно хотілося йому щось купувати. У мене якась була <laughs> манія. Ну, я любила це. В нього просто не було часу на себе, якщо чесно. Він працював і все в сім'ю, в зал. В нього сім'я була така величезна, в нього було дуже багато дітей своїх вихованців, плюс наша донька і я. І він дуже часто про себе забував.
Олексій Джунківський був майстром спорту міжнародного класу з боксу. 9 років входив до збірної команди України. Колеги кажуть, і в житті, і в спорті був людиною принциповою і ніколи не зраджував своїй позиції.
Багато років ми в одному залі, оскільки він також був не великої вагової категорії, як і я, тому ми з ним дуже часто працювали саме в спарингах. Він був дуже веселий, але дуже такий дерзкий. <laughs> Тому такий темперамент, він завжди намагався виграти будь-який епізод. Навіть коли ми в спарингах працювали, він намагався саме кожен момент раунду виграти.
Він жив справою боксерською, мав завжди свою думку, мав завжди свою позицію. Я можу сказати за нього тільки такі щирі слова. І це справжній захисник, який міг поїхати з Ірпеня, але не поїхав. Він саме лишився для того, щоб бути корисним тут, на місці, тим людям і не зрадив ні зал свій, ні місто, ні країну.
Після закінчення спортивної кар'єри Олексій Джунківський став тренером. З 2019-го тренував маленьких ірпінців. Тут у нього було близько 150 вихованців. Серед них і Данило, теперішній чемпіон України з боксу.
Він завжди вчив бути сильними нас, завжди вірити в себе. Жалію за те, що його нема вже. Хотів би дуже його побачити, щоб він мене тренував, але, на жаль, цього вже якби не вернути.
Після початку повномасштабного вторгнення Олексій вивіз дружину і доньку з Ірпеня, а сам залишився. Евакуював людей, допомагав тим, хто не покинув свої домівки. А за тиждень до деокупації Київщини у спортзал Джунківського, де на той час ховалися люди, прийшли росіяни. Він вийшов з ними, щоб окупанти не скривдили людей, і більше не повернувся. Місцеві мешканці, яким він допомагав, згадують про нього лише найкраще.
І я сиділа тут біля нього, біля пам'ятника, підходить до мене тут жіночка живе, вона каже: "Настя, ти не уявляєш, 10 днів ми сиділи без хліба, ну, разом з тим то вже таке, але ну, от коли приїхав цей хліб, Льоша привіз 10 штук, каже, ну всі ну, реально відчули оцей запах і смак. І каже, він роздав всім. І собі взагалі, каже, не взяв ні капельки. Ну, хоча він теж вже був голодний, я розумію, ну, якби 10 днів без їжі.
Напередодні дня народження Олексія Джунківського у Бучі також пройшов боксерський турнір його пам'яті. У ньому взяли участь більше сотні юних спортсменів.
Цей турнір вже проводиться вже другий рік поспіль. Надіюсь, що федерація буде це робити щороку. Я взагалі вже навіть вношу пропозицію, щоб цей турнір переходив вже більш так розширено, щоб не на один день, а на 3 дні, а то й на тиждень. Тобто можна взагалі за це навіть присвоювати майстра спорту. Тобто, щоб він трошечки цей турнір починав трошки продвигатися вперед.